Тож, друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас трошки, скажімо так, відеоролик трошки другого характеру. Ну, рибалка на ньому присутня, звісно ж, але, як то кажуть, сьогодні у нас 31 грудня. І вирішили ми з Дімончиком вибратись на Бистрицю. Взяли по пікеру, розклались, загодувались, рибка не клює. <laughs> Ну, вирішили ми трошки поговорити, скажімо так, підвести підсумки 23-го року. Погодка наразі дуже класна, сонечко світить, вітерця нема. Скажімо так, весна <laughs> в повному розпалі, хоча на дворі 31 грудня. Цей риболовний рік у нас почався, звісно, з бурштина, а саме орієнтовно лютий березень це був бурштинський карась, плотва, що там ще клювало?
Підлящ. Ні, ну тоді саме краще ми на бурштині були з тобою. І з твоїм татом були, відловилися. Нам тоді карась на первовку гарно йшов.
Ну, пам'ятаєш ту зливу, яка потім почалась така? <laughs> А ми змокли, піймали пару карасів. Але ну та непогано, гарно клювало. Ну, потім, що не помиляюся, ми відкрилися в березні по річковій плотві, якраз на цьому самому запливі, що ми зараз стоїмо з Дімоном.
У березні.
Приїхали ми такою компанією веселою, скажімо так. <laughs> Чоловік стільки було 5-6.
Ну, 5. 5 на нас було. Потім вже ми двоє з тобою тільки були, Олег сюди приїхав.
Ну, приїхали, загодувалися, скажімо так, розпалили трошки багаття, пожарили сосисок, поїли. Ну і досить непогано відловились ми по плотві. Піймали, я не знаю, ну орієнтовно штучок 15-20 на двох. І, до речі, такого непоганого розміру, ну десь до долоньки, скажімо так. Також попадалась верхушка, ну і всяка, скажімо так, мирна рибка. Потім мене Дімон з Колею підсадили трохи на коропову риболовлю. <laughs> Ми поїхали на Нептун, взяли по два пікера і спробували на флет спіймати коропа. То десь був квітень місяць. Ну і, скажімо так, було слабенько, але клюваки були. Коля <laughs> піймав карася одного. Ми з Сашою піймали по коробцю і ще були пару холостих клювань. Ну, в принципі, ота перша флетова рибалочка дала мені поштовх, <laughs> типу, продовжувати. Ну, друзі, потім якось була гарна, досить непогана риболовля на форель. Якось раз я поїхав з Стасом. Також піймали декілька штучок, скажімо так. Непогано досить. Ну, а потім вже ближче так до, скажімо так, травня місяця також. Травня, червня десь так. Поїхали також і відловились ми просто. Заліз я в якісь корчі, скажімо так, ми з Олегом були. Канал Франківський спінінгіст, посилання в описі.
Заліз я якісь корчі, скажімо так, ну, на просто, як скажімо так, безлюдний якийсь потічок, на якому було просто маса форелі, яка клювала на коливалку від Норіс Віпера, <laughs> як зараз пам'ятаю. Тоді просто була шикарна риболовля. Піймав я 42 штуки. Олег також непогано відловився, але <laughs> Дмитро по тих джунглях шлявся і <laughs> був в пріоритеті, скажімо так. Правда, наступна рибалочка була вже на Дністрі. Також ми з Дімоном поїхали по побережжя. Половили ми непогану верхушку. Якраз Дністер був трошки повноводний і починав він вже, скажімо так, спускатися. І знайшли ми там таке, скажімо так, старе русло, щось трошки схоже на це, де було просто ціла купа верхушки такого гарного розміру, рибчик. Ну, що, червонопірочка навіть попалася одна-дві.
Та там все було. Крючок, жерешки малі, окунчики, карась був.
Карась був там. А, потім, чекай, чекай, потім тіп якийсь там піймав жереха здорового.
На силікон.
На силікон, та, піймав тіп жереха. А я <laughs> сижу на вудочку, ловлю верхушку. <laughs> Думаю, о, паскуда, а не брав я спінінг. <laughs> Другий раз вже була рибалка зі спінінгом. <laughs> Ловив я на фінезу тоді. Також був Дністер відносно повноводний, мутний. Риба гуляла просто. Я не знаю, ну, активність риби була просто на вищому рівні. <laughs> Правда, ні покльовки не було, взагалі я не бачив. Перекидав все, стіки, міножки, волкера, телспінери, все кидав. Почав вже на бльосна кидати, якогось нещасного кубля одного <laughs> десь з дна зачепив за плавник, <laughs> витягнув. А мужик якийсь на касмастер 36-грамовий увалив сома. Я фоточку вкладу, то серйозний, серйозний був сомик. <laughs>
Та я і тоді і на пікер гарно було половив.
Та, а Дімон тоді, я тоді.
Плотву, рибцівки гарні, верхушка тоді. Так на от весні ловити на труслі Дністра на пікер і на вудочку. Так дуже цікаво.
Цікаво було, ну. Потім ми що?
Змагання ви поїхали.
Так.
Ні, ми перше поїхали на бортники, розвідати обстановку, як то кажуть, тренування зробити перед змаганнями вашими.
Та, о.
А потім ми вже поїхали на самі змагання.
Ну, скажімо так, перша риболовля на бортниках була на орієнтовно місяць, початок травня десь. Початок, середина травня десь так. Вирішили ми поїхати теж я, Микола, Дімон. Ми поїхали, скажімо так, на тестову риболовлю. Так як ми хотіли через 2 неділі приймати участь в змаганнях на тій самій водоймі. Ну і поїхали, скажімо так, подивитись, що, як, куди. <laughs> Ну, єдине, що мені дуже гарно запам'яталося з тої рибалки, це їда. <laughs> Картопельку ми там зробили просто шикарно. <laughs> Ну, спіймали декілька карасів. Микола коропа не спіймав. Так, ми посиділи. З ночівлею ми були тоді.
Та холодно було вночі.
Та було холодно.
Я спав на вулиці, <laughs> то холодно було спати.
<laughs> Змерз як пес десь, певно.
<laughs>
Кажу, Дімону, йдемо в машину. Каже, та ні, я буду біля вогня, <laughs> вогонь затух. <laughs> І Дімончик замерз.
Але гарно було, дуже гарно.
Та, погодка класна.
Ми там тоді так посиділи. Хоч такої риби і не було, коропа не було, але посиділи ми тоді гарно. Ти що, ти ви зразу на змагання на коропа виключились, можна так сказати.
Так.
Вже більше на поплавок ловили.
Та тоді.
Пошуковий флет був.
Але то я тобі скажу, були такі змагання любительського плану. Але, типу, в залік йшла вся риба, як плотва, так карась, окунь, короп. Ну і ми тоді з Миколою показали досить непоганий результат. Скажімо так, змагались ми два флета і дві поплавочки. І, ну, наловили ми багато пліток, якщо я не пам'ятаю, там за 180 рибок було, тільки у мене, у Миколи таке саме. Але якби не халатність Миколи і його садок, <laughs> то взяли ми би перше місце. А так, взяли ми друге. До речі, з невеликим розривом від першого місця. Але було круто. Рибки ми там наловили.
А потім, вже після ваших змагань з Миколою, ми вже почали активно їздити на Дністер. Там вже і ночовка, і просто ми тоді з тобою на вечір поїхали так, після роботи порелаксувати. Ну, з ночовкою тоді було вдосталь, ти тоді гарної риби був наловив. Карась, плотва, голавль і такий бонус ще й підлящик такий непоганий попався.
Ну, непоганий лящик попався.
А рибців то просто.
Та рибці клювали зранку, просто розрив був рибців. Тільки кормушка падала, зразу. Зразу були клювання.
Було дуже гарно на наш улюблений Дністер зараз поїхати.
Ну. І, до речі, тоді була досить-досить світла ніч. Я цілу ніч вирішив сидіти ловити рибу. Ну, цікаво було, як то кажуть, перша моя така нічна рибалка, повнометражна, скажімо так, що я цілу ніч просидів у кріслі. Ну, початок починався, як завжди, Дністер нас радував бабурами. <laughs> Пакували так тягачки страшне. <laughs>
Але після карасика вже щось пішло.
Так, потім попалась плітка Дімончику, карасики, головля Арсен піймав. І що ночі ще пару рибчиків було непоганих. І, в принципі, ніч відносно була глуха. А от на ранок почався кльов.
Та й все. За Дністер ми тоді вже були, трохи забули. Поїхали знов у старі Кривотули на Нептун. І тоді у нас почалася роздача на флет метод.
А, тоді гарно, гарно відловилися.
Коропи, карасі. Просто.
І на вудочку, і на пікера, на ті бойли, попапи.
На все тоді клювало.
Тоді, та, тік-таки, тоді рибалка дуже класно вийшла.
Тік-таки.
Фоточки, друзі, звісно ж, в кадрі. <laughs> Дуже круто було. Ну, спіймали ми тоді десь кілограм 15 на двох ми наловили, багато.
Десь так, ну, дуже багато.
Може, трошки менше, але ну, коропців було вдосталь, скажімо так.
Скільки? 9 коропців, якщо не помиляюсь.
Та, і карасі. Карасі, які були, пам'ятаєш, тоді в тебе виходило ловити коропів на флет. А в мене клювали, ну не такі, ну але такі карасі хороші клювали, такі десь, може, ну, грам по 600.
Але вони там такі цікаві, такі круглі.
Та, круглий, широкий, річковий, кажу річковий, <laughs> озерний карась. Круто, круто. Потім, друзі, звісно, я з дівчиною вирішили, скажімо так, випробувати нашу фортуну. І поїхали ми в Микуличин на грибочки. Чесно, то був десь кінець червня. Ну, мали би вже бути перші біленькі, і тоді ми так попали. Сам трошки був шокований, просто перша ж розвідка. І я приходжу повний до машини, приношу 18 чи 16 кілограм білих. <laughs> Сам з дівчиною. Ми тоді теж йшли. Такий азарт. <laughs> Таня валить гриби, побігла наперед, <laughs> я ззаду йду. Вона каже, о там, а там. Я приходжу, там вже купа грибів наскладена. <laughs> Щастя, повні штани. Ну, круто було. Потім ще декілька разів їздили, то вже було менше. Потім, якщо не помиляюсь, ще була рибалочка.
Ти бистрицю.
Та я, звісно, друзі, не міг, скажімо так, прогавити кльов головля на річці Бистриця в себе. Непогано відловився на волкера. Теж там так гарно піймав. І непоганих голавликів, до речі. Десь щучка попалась, десь окунець, але ну, в основному йшов я за головлем. Потім ще декілька було грибалок таких серйозних. Навіть після обіду був поїхав, що гарно назбирав грибочків.
Потім що в нас?
Командні змагання на Вільшаниці по поплавочній ловлі.
О. Потім ми вже вирішили, скажімо так, ще були змагання одні, командні, цей раз виключно по поплавку. На озері Вільшаниця. Вільшаниці, та, озеро Трофейне, якщо не помиляюсь. Ну, ми вже тоді поїхали з Миколою, але в команді був я з Дімоном. Також був мій талісман. <laughs> Танюха сиділа, дивилася, скажімо, підгодовувала мене потрошки. <laughs> І, друзі, ми дали гарний результат. Зразу Дімон витягнув, я витягнув перший сектор <laughs> біля машини, так само, як на змаганнях в Бортниках. І, друзі, 4 чи 5 годин був марафон.
5 годин.
5 годин марафон, два види прикормок.
Прикормки.
Темна світла, карась макуха і солодка на плотву. І в основному працював опариш. Скільки ми тоді наловили 2 кг 700 грам, якщо я не помиляюся. І, друзі, взяли <laughs> перше місце. Круто, круто було. Обловили всіх і спортсменів. <laughs> Ну, як то кажуть, новачкам щастить, хоча, <laughs> може і не новачкам.
Ні, ну перший рік по таких змаганнях, хоча б любительських, то гарно виступили. Ми з Колею друге місце, рахуй. Там було щось 50 команд, чи 60.
Та, 45 чи та, там багато було, багато було.
Дуже багато. І ми з тобою по поплавку,
Стрільнули, скажімо так.
як перший рік, то золото і друге місце — це дуже непоганий результат. Але все одно ми таке, це були більше любительські на підтримку Збройних сил наших.
Та, зібрали ми як на Бортниках непогану суму передали на Збройні Сили, також і у Вільшаниці зібрали досить непогану суму і передали, друзі, на Збройні Сили. Що в нас було далі?
Та й все, там вже що таке. Ми з тобою десь чи на Бистрицю вийдемо, чи на якусь могилку там в тебе в Чернігові, чи на озеро якесь. Тепер вже бурштин з осені.
Та, час. Та, в принципі, почалась осінь, рибка стала менш активна. <laughs> Ну, а, друзі, це значить, що бурштин тільки <laughs> був в розпалі свого кльову, скажімо так. Почалося з окуня, з судака. Ну і, в принципі, зараз також гарні рибалки по судаку. Ну, не спіймав я до сих пір такого судака, як показує Дімон. Ну, не знаю. А була ще рибалка на фідер на бурштині. Теж ми досить довго шукали ключик до тої риби. <laughs> Не знаю, як у мене виходило ловити карася, в Дімона плотву.
Хоча стояли в одному секторі. І, звісно, потім вдарили морози, пішло похолодання. Клював судак на бурштині трохи на воблера, скажімо так, і став перший лід. Пішов я, звісно, в ліс, туди, на відстійники, половити, як то кажуть, першого зимового окунця. Дзвоню до Миколи. Перший Микола каже, а я щось не хочу, потім, алло, каже, де я їду? <laughs> Прийшов і ще вдалося нам половити непогано, непогано окунчиків. Попалось декілька пліток, навіть дві непогані були такі. І далі просто пішло потепління. Що там ще?
Хіба ще кінець, якщо хочеш. Ну зараз на бурштині гарна роздача.
Ну, якось так. Так, Дімон був, то <laughs> розказуй.
Та фоточку викладеш.
Розказуй, так.
Та просто роздача, де просто прикормка сипуха, трохи пінки у прикормку і все. Покльовки, буквально 5 секунд після падіння кормушки у воду і все. Вже покльовка плотви. За хвилину, може, 3-4 рази можна перекинути і вже витягуєш рибу. Досить класно.
Так, і це причому, що, скажімо так, після морозів пішло чуть-чуть потепління. І таке враження, ніби це просто чи тиск піднявся, чи впав, ну, якось там ця рибяча, скажімо так, <laughs> шарманка, <laughs> чи як воно називається, дало активність і та 100 штук Дімон піймав з моїм батьком. <laughs> Ну і, в принципі, останнє відео, яке ми знімаємо, це якраз сидимо ми зараз на запливі. Спробуємо піймати якусь зимову плотву, яка, певно, там замерзла <laughs> або в мул зарилася і спить. <laughs>
З цього місця, що рік починали, з цим місцем і рік закінчуємо.
Скажімо так, так. Так, звісно, без рибки, але це також непогано. Природа дуже крута. Заміть, як співають пташки класно. Як то кажуть, всі признаки весни. Але я думаю, що січень-лютий дасть нам якогось трохи снігу, морозів. Може ще на лід може ще раз вийду.
Лід буде.
Ось, друзі, такий, скажімо так, розмовний відеоролик підійшов до кінця. Підбили ми підсумки 23-го року. Скажімо так, де ми починали цей рік, там ми і закінчуємо на цьому ж самому запливі річці Бистриця. Ну, друзі, всім дякую за увагу, дякую вам за активність на моєму каналі. Дуже приємно, дуже мотивує, скажімо так, знімати цікавіші і цікавіші відеоролики. Дякую всім за коментарі, за ідеї, за питання, скажімо так. <laughs> Ну і, звісно, не можу не подякувати нашим воїнам, які зараз захищають нашу Україну. Ми також намагаємося якомога більше допомагати їм. Як то кажуть, приносити хоч якийсь невеличкий вклад в перемогу. Так що ось такий у нас получився відеоролик. Всім дякую за увагу. Слава Україні і зустрінемось, друзі, на рибалці.